Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять другий рік. У мене день народження. Ми приїхали в парк. Тобто на свій день народження я вирішила поїхати до моря. Колись я так і мріяла, але плани змінилися. І ось тепер ми тут. І тепер подивіться, що нас очікує. Пікніки, повно відпочиваючих, тому що сьогодні третій день тепла, двадцять сім градусів. Вже спека, літо прийшло і в Ванкувер. Ура! Йдемо на пляж. Юху! А! От вам океан. Холодний! Не знаю, градусів п'ятнадцять, мабуть. Пляж. Холодно, холодно стоять, купатися не хочеться, тому що дуже холодна вода. Якісь моржі купаються канадці. Ну, мені не хочеться, хоча я люблю купатися. Дуже гарний вигляд. Всі дивилися фільм «Спасателі Малібу». От рятувальники Ванкувера. Ну, ну, такий собі дядечко. В нього команда з двох дівчат. Ну, це, звичайно, не Майамі. <laughs> Памелу Андерсон тут не побачиш, але все одно дуже слідкують за тим, щоб ніхто глибоко в морі не плавав, особливо діти. Ось який хлопчик тут прийшов. Ти хто?
Олексійчик.
Олексійчик, а що ти робиш?
Закапує мамі ноги, вот.
Закапуєш мамі ноги? Ну, ну добре, дитина зайнята, все добре. Сьогодні океан відійшов від берегової лінії. І ось така картина.